Рівне, Майдан Незалежності. Сьогодні тут попрощалися із 52-річним солдатом Юрієм Прокопчуком, який загинув 11 листопада цього року в Курській області РФ.
Дуже любив мене, дітей, сім'ю, всіх любив. Маму взагалі обожнював, родину, його вся родина любила, обожнювала. Любив, як то кажуть, життя.
Юрій Прокопчук родом із села Малий Шпаків, навчався у Дубровиці. Потому проходив строкову службу, був моряком.
Щирі співчуття приношу мамі, дружині, сину, всій родині, побратимам, всім тут присутнім.
У лютому 2022 року Юрій добровольцем пішов до центру комплектування, а вже у березні був призваний на військову службу.
1 листопада вночі приїжджав до мене на роботу. Прощайтеся. Це дуже боляче, я Богу кажу. Це для мене, розумієте, вони відібрали, ця війна відібрала в мене саму рідну людину.
Відправили його на Курськ. Він загинув як герой, був дуже справедливий, за Україну воював, патріот своєї країни, добродушний хлопець, був веселий, 52 роки.
Поховали Юрія Прокопчука на кладовищі села Плоска. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.